Я не знаю, да. Я вчора поїхав подивитися.
Виїхали?
Я не їду.
А де ви саме?
І цей мама, ото їм вже треба там, стріляти, вже там буде.
Добре, дякую.
Там до того.
Миколаївна, виїхали, я на 5 хвилин просто школи і це все обдзвоню.
Давай починаємо. Так, друге питання порядку денного, бо нам треба знову буде зараз цей. Кворум є, всі зайшли. Не зайшов Віталій Іванович, ще хто не зайшов? А, є, все добре. Роман Леонідович, ще хто? Роман Леонідович заходить. Друге питання порядку денного про визначення адміністратора послуги з управління побутовими відходами в Мамаївській територіальній громаді. Значить, дивіться, наголошую ще раз. З 1 січня 2024 року набуває чинності новий закон про відходи. Значить, наші правові відносини з людьми все добігає завершення. Ми робили розцінки наших послуг по середній ціні. Тобто, щоб було приємно для людей і люди сплачували. Ми добилися гарного результату, бо якщо біля 70% людей сплачують за вивіз сміття, це є великий результат. Є, звичайно, і навіть ті, що сплачують і смітять ще по обочинах, бо ще є багато і смітників, які не санкціоновані, мають статус, але тому по новому закону адміністратором вивезення побутових, захоронення твердих побутових відходів має бути фізична чи юридична особа, не фізична, а юридична. Так, Олександр Євгенович? Тому, Олександр Євгенович, вам Так, будь ласка, слухаємо Олександра Євгеновича.
Виключно комунальні підприємства. Значить, шановні депутати, вам пропонується проект рішення про визначення адміністратора послуг з управління побутовими відходами Мамаївській сільській об'єднаній територіальній громаді. На комісіях ми це питання обговорювали. Я прошу підтримати цей проект рішення.
А що це? Це було тепер нормально. Нормально, хлопці.
Ні, дивіться, Сергій Васильович, по старому закону такого інституту, як адміністратор з управління відходами, не було.
По-перше,
Ввели новий закон про управління відходами, він імплементований під Європейський Союз, і функцію укладання договорів, проведення претензійної роботи, нарахування, ведення обліку, все покладається на комунальне підприємство, на одне із комунальних підприємств. Ну, так пише закон.
Ну, але комунальне підприємство треба ці самі прицепи, ці самі великі.
Ні, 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 Сергій Васильович, просто, по-простому. До вас приходить людина заказувати весілля, у вас хто? Виходить адміністратор і бере.
Не так, ще не по-простому.
По-простому.
Адміністратор – це той, хто займається паперовою роботою. Складає договора, підписує договора, веде облік.
А я думаю, що міняти то піде.
Ні.
Це буде зовсім можна перейменувати. Ми розглядали це питання на комісії, це відносно чинного законодавства, яке доповів Грек Олександр Євгенович. Просто у нас було два комунальних підприємства «Добробут Май» та
КП «Благоустрій».
КП «Благоустрій». І в зв'язку з тим, що КП «Благоустрій» є відповідні бухгалтера і штатний зараз юрист, ми теж просили би підтримати проект рішення і про визначення адміністратора послуг управління побутовими відходами назначити КП «Благоустрій».
Штат.
Це всього на означає, що? Що зараз плата за воду, плата за вивіз, то повинно КП «Благоустрій» розробити ціни, що вартує, і подати на затвердження виконкому або сесії. Як правило, це подається на затвердження виконкому, після того сесія ще може переглядати чи ні. От тому по закону повинен бути адміністратор не прямо на сільську раду, на виконавчий апарат, а адміністратор, який знаходиться, має бути комунальне підприємство. Тобто тут такого складного нічого нема, але так повинно бути. Це правильно.
Але саме головне, що ціни на вивіз сміття зростуть у два рази.
І це буде правильно, тому що інакше неможливо.
Три?
Три.
Ви зрозумієте, чим адміністратор буде займатися? Він буде займатися документацією, рахувати, що стоїть вода, вивози і так далі. А затверджувати вже будуть
Я скажу, що на сьогоднішній день, як вони вивозять сміття, то 1200 це не буде.
Не йде мова про вивіз сміття.
Вони тепер чітко вивозять чітко. І далі ті баки забирають, лиш повний забрав, лиш повний. Ну це нормально. Ну я дивлюся по раз спокійно, навіть по-вашому.
Не йде мова про вивіз сміття.
Ні, адміністрація.
Я зрозумів. Це папері, далі що собі зросте. Навіть до 1200, бо було 400, так?
Так, буде 1200. Так.
Ну, та це не є таке дуже.
Ми вам пояснюємо, що середньозважена ціна ми робили, ми по рішенню нашої сесії, ми мали право це зробити. І
Не будуть брати лише
ні, нам треба йти з людини.
Розумієте, фізична чи юридична особа не має напряму право скласти договор.
Там може і не буде 1200.
Це, давайте потім з цінами будемо розбиратися.
Давайте, ціни тут не рішаються. Але перший раз питається, на кого назначити адміністратором. Це має бути комунальне підприємство. Є два комунальні підприємства. Комісія підтримала одно з яких комунальний повний штат. Є пропозиції ще якісь? Немає. Дайте, будь ласка, ставити на голосування.
Готові голосувати. Через комісію це все пройшло. Ви це все обговорили. Будь ласка, хлопці.
Можна голосувати? Бурак. Вовк.
За.
Карвацький.
За.
Максимюк.
За.
Мельничук. Олійник.
За. А, стоп, я не, не
Да.
Ти не голосуєш.
голосую. Я не голосую.
Поник.
За.
Прокопець.
За.
Так. Рудик.
За.
Да.
Передав, так?
Да, да.
Добре. Кащук.
За.
Кащук за. Угринюк.
За.
Унгурян.
За.
Чорненький.
За.
Андрусяк. Петрук.
За.
14. За, один не приймав. Один не голосує.
Ну ти пиши, не голосуй.
Рішення прийнято. Слідуюче рішення порядку денного. Рішення прийнято. Про бюджет Мамаївської територіальної громади на 2024 рік. Олександр Богданович, будь ласка.
Всім доброго дня. Ну, сам бюджет був виставлений, проект бюджету був виставлений на нашому сайті, також на всіх комісіях було обговорено. Я коротко основні моменти самого бюджету. Наш бюджет на цей рік буде складати 195 мільйонів. Власні доходи в порівнянні з попереднім роком і з 21-м довоєнним роком ми збільшили. Зараз за 11 місяців у нас є 83 мільйони 900 тисяч власних доходів. Якщо подивитися на 21 рік, це було 67 мільйонів. То ми 20 мільйонів ми залучили, зробили, перереєстрували і провели роботу. На рахунок освітньої субвенції, з попереднім роком, якщо порівнювати, то 57 мільйонів було в попередньому році, зараз 65, але у нас збільшується єдина тарифна сітка, того на початку року у нас буде 15% престижності, так як було до того моменту. Далі, якщо буде можливість, ми будемо збільшувати.
Поки що ми нашим вчителям, одна громада, у нас є 5 громад по області, які... Ні, 4 громади по області, які платять таку престижність. Ми ще платимо своїм вчителям, і то зарплати там не надто будь-то великі, але разом з тим ще даємо, маємо можливість це платити. Як буде далі, не знаю.
На даний момент базову дотацію, що казала Наталя Миколаївна, в попередньому році нам дали 43 мільйони базової дотації, тепер тільки 25, тобто майже на 20 мільйонів зменшена базова дотація з держави.
А це означає, що 20 мільйонів ми мусимо знайти. Любими шляхами ми маємо їх знайти. Так як працювали з ФОПами, Віталій Іванович знаходив ФОПа десь аж у... Де ви знаходили його?
Вікно.
Вікно. Заставнівського району просив сюди. Ті фірми, які приходять, беруть участь в тендерах, ми їх сюди просимо. Дністробуд сюди, перереєстровуйтеся сюди, хочете працювати з нами сюди. Тобто і вдалося знайти цих 20 мільйонів зазору. Час нелегкий, але цих 20 мільйонів, які зняли, нам тепер треба шукати.
Ну, якраз це видно по тому, що я казав, власні доходи ми на 20 майже мільйонів, це за 11 місяців ми виклали на 20 мільйонів більше. Це ті всі фірми, які ми перереєстровуємо, і ті всі ФОПи, яких ми виводимо з тіні.
Ну, тобто, капітальних видатків у нас не буде заплановано першочерговим бюджетом. Резервний фонд в розмірі 1 мільйон гривень. Ще у нас є, ну там буде далі в програмах, але на що наголосити, це у нас є 3 мільйони закладено на пам'ятники загиблим воїнам на Алеї Слави.
Так, а тепер трошечки прошу перерватися. Значить, члени бюджетної комісії, Сергій Васильович, ви розбиралися. Я думаю, що Олександр Богданович озвучував це. Ми заклали в одну із програм підтримка сімей загинувших наших героїв. Ми заклали 3 мільйони. Ми тепер виводимо все по порядочку, ми розуміємо, що ми не можемо сказати точно, скільки то буде. І ми це питання обговоримо з вами на слідуючій сесії, бо нам треба дати зрозуміти батькам, чи ми будемо робити одинакові пам'ятники, на яку суму ми орієнтуємося, чи ми навіть не чіпаємо цю тему і відкладаємо її. Батьки мають знати, ми маємо знати і маємо розуміти, що ми пропонуємо людям. Ми заклали попередньо 3 мільйони, виходили з розрахунку 4 тисячі доларів на один пам'ятник. Ні, так? Так.
2 тисячі доларів на один пам'ятник. Розрахунок. Так.
2 тисячі.
Та це орієнтовно, як приймуть депутати.
Але нам давали різні пропозиції. Звичайно, це не можуть бути такі собі, знаєте, ну, простенькі пам'ятники. Бо якщо це мова йде про алею слави, значить вона має бути одинакова і вона має бути виконана в тих кольорах, які ми приймемо, ми затвердимо. Без нас це не буде. Першочергово маємо розрахувати кількість сімей, кому на сьогоднішній, на 1 січня виповнився рік з моменту загибелі. Будемо йти таким шляхом. Всі зразу не оформимо, але потихоньку, я думаю, що ми можемо.
Ну, бюджет передбачає такі видатки.
Ну, в Чернівцях на цвинтарі вони зробили тендер і виграла житомирська фірма, бо то ніхто не виграв, крім них.
У них сам дешевше.
У них вийшло по 180 тисяч пам'ятник.
180.
Без тендера це не пройде, вже вам
Да,
Так, це,
кажу.
ще тут.
естественно, буде тендер.
Ясна річ, що той, хто має ліцензії, захоче брати. І ясна річ, що ми зацікавлені би дешевше, бо чим дешевше, тим більше людей.
Бо житомирські мають свої каміння, а наші ніхто не участвував, ніхто не мав Чернівецьких.
Ну і простенький, там звичайний хрест, чи там якась цей от, теж не діло.
І ви не участвуєте?
Ну, я що до пам'ятників маю?
Дивіться, ще тим, хто не буде на Алеї Слави, орієнтовно. Тут закладена матеріальна допомога на поховання. Тим, хто не буде на Алеї Слави, але вони будуть робити свої пам'ятники, тому матеріальна допомога.
Дивіться, значить, є кілька наших загиблих, які похоронені біля своїх там батьків чи рідних. Як бути з тими людьми? Бо так чи інакше, і ті, і ті.
Ну, так вони потребують теж одним пам'ятником.
Але ми заклали і передбачили окрему матеріальну підтримку цих сімей в розмірі 50 тисяч гривень. По-перше, всі потрапляють, не всі, під виплату 15 мільйонів не всі потрапляють.
На жаль, не всі. Тому будемо вже підходити більш детально до кожної родини і працювати окремо з окремою родиною індивідуально. Поки що таким чином.
Ну і коротко на рахунок того, дивіться, у нас буде нормальний залишок на початок року, який ми будемо першою сесією розподіляти, і згідно державного бюджету тепер його можна тільки на заробітну плату, на продукти харчування, там, здається, на соціальні якісь і на ЗСУ. Якщо ми говоримо зараз з тим бізнесом, який до нас перереєструється, це буде орієнтовно десь 10 мільйонів, можливо більше. Тому вже на першій сесії вже будемо вам доводити саму цифру, і що там буде на розвиток, його нема права першочергового бюджету. Але куди ми його будемо розподіляти, як ми це будемо робити, це вже буде. У мене все, якщо може голова бюджетної комісії щось ще додати по бюджету.
Сергій Васильович, будь ласка.
Дякую. Шановні депутати, перед вами всі є проект рішення про бюджет Мамаївської сільської територіальної громади 24 рік. Текстова частина. В текстовій частині 194 мільйони 929, справді 39 950 тисяч. Там всього-навсього є опечатка. Також по пункту номер 3 надати Кіцманському міському бюджету іншу субвенцію, як це ми кожного року надаємо на соціальні служби півмільйона і на архіві 80 тисяч. Так як сказав пан Костісь, буде резервний фонд 1 мільйон. По текстовій частині багато зауважень не було. Але як ви читали додаток номер 3, додаток номер 5, там загалом усі є наші видатки, які ми маємо затвердити видатки. У зв'язку з тим, що багато є законодавства, які тепер не можеш з цими грішми грішити куди, на армію, на то, то комісія бюджетна вирішила, що більшу леву частину будемо давати на ЗСУ і на Нацгвардію. А по цим перевиконанням і по усім програмам, які зараз будемо затверджувати, просимо депутатів вивчити програми, там багато дуже програм, великі суми. Не великі суми, а суми є, які треба, може з одної програми перекинути на другу. Тому у додаток номер 5 на слідуючу сесію будуть зміни по бюджету. Це особливо по програмах на підтримку ЗСУ, всі гроші будемо брати туди. Але ми вже будемо знати остаточно, яке буде перевиконання вільних коштів цього року і перехідні кошти на 24 рік. І туди будемо вже приймати програми з уточненням. До текстової частини є якісь запитання у депутатів? Самого тексту.
Голови комісії. Це розглядалось на всіх комісіях, будь ласка, голови комісії, свої зауваження.
До самого тексту. Може, якийсь пункт неправильно написаний, може додати чи не змінити. Пропозиції є якісь?
Можна ставити на голосування?
По надходженнях і видатках до бюджету на 24 рік є запитання? Крім того, що будуть зміни, на першій січневій сесії обов'язково будуть зміни у програми і деякі видатки.
Це правильно. Якщо немає питань, я ставлю на голосування.
Запитань немає? Так, комісія цілком підтримала зі змінами на слідуючій сесії.
Голосуємо. Бурак.
За.
Вовк.
За.
Первацький.
Да.
Максимюк.
За.
Мельничук. За. Олійник.
За.
Онич.
За.
Прокопець.
За.
Рудик.
За.
Тащук. За, Тащук?
Да.
Трохи голосніше, бо я.
Я дуже тихо буду.
Гаврилюк.
Нема що.
За.
Унгурян. За. Черней.
За.
Андрусяк. Я голосую за мене чи не пам'ятаю? Петрюк?
За.
Так, 15. 16 за. Рішення прийнято.
Дякую. Слідуюче питання про затвердження структур та штатних розписів бюджетних установ громади. Олександр Євгенович і Олександр Богданович Будь ласка.
Значить, проект рішення вам було роздано, обговорювалося в комісіях. Коротенько скажу так, що по проекту рішення ми пропонуємо додати дві штатні одиниці в апарат сільської ради, одну штатну одиницю у сектор, земельний сектор до Володимира Вячеславовича і одну штатну одиницю до Дмитра Васильовича. Бо ці два підрозділи, які одні надають соціальні послуги, дуже важливі, другі, Володимир Вячеславович приніс нам в цьому році досить багато фінансування додаткових.
Ну, ми все надіялися, що повернуться хлопці з фронту, і ми цей, ну, на жаль, так немає.
Да, що повернуться, Це дві штатні одиниці ми пропонуємо додати в апарат. Тепер чотири штатні одиниці пропонуємо додати у КП «Благоустрій». Ми вивели одну штатну одиницю з КП «Благоустрій», заступник директора, і ввели юриста. Тому що якщо він став адміністратором, він повинен здійснювати ну, всю практичну роботу. Далі ми ще додатково йому.
Ні, добавте, чого саме, бо підписаний договір про спільну діяльність між трьома великими підприємствами «Дьолер Буковини», «Індик Продукт» і «Спиртзавод». Значить, вони підписали договір про спільну діяльність. Тепер, згідно цієї домовленості, майно передаємо в оренду і далі треба працювати з людьми, бо всі сплати будуть йти через КП «Благоустрій».
Водопостачання, водовідведення, сміття.
Все повністю перебирає на себе «Благоустрій».
Дві штатні одиниці. І одну добавили ще, добавили машиніст автовишки, тому що є у нас автовишка.
І одна одиниця водій механічних транспортних засобів, бо Олег Мирославович хоче ще придбати, він зекономив гроші, досить непогано біля мільйону.
Це питання зараз буде у порядку денному.
Так. Добавили ще водія вантажного автомобіля з маніпулятором. Ну, за рахунок того, що взяли, ну, одну одиницю просто замістили, то просто додаємо плюс 4. І у центр надання соціальних послуг пропонується додати одну одиницю, збільшити штат на одну одиницю фахівця із соціальної роботи.
ПСР.
ПСР.
Значить, я би поєднала навіть питання, бо там стоїть у порядку денному звернення стосовно, ой, господи, де воно є, ветеранської організації. Де воно є? 31, так. Про лист Департаменту соціального захисту населення щодо структурних підрозділів з питань ветеранської політики. Значить, вводимо ПЦР окремо, тому що навантаження було на начальника комунальної установи. Значить, людина виконувала всі повноваження цього ФСР, в якому плані? Повний зв'язок з сім'ями загиблих, повне ведення документації, що у людей так, не так, як людям допомагати вийти з цього ситуації. Тепер додаються ще хлопці, які повернулися з передової. Значить, оформити документи, оформити УБД, дати можливість зв'язку з реабілітаційними центрами. Значить, це має бути окрема людина, бо неможливо поєднувати їхні проблеми з проблемами пересічного населення. Пересічне населення має дуже багато амбітних планів, а ці хлопці потребують позачергового обслуговування. Тому окрема людина має сидіти тільки на цих питаннях. Ми вже побачили, скільки проблем є, особливо цих 30 сімей, де загинули хлопці, то там дуже багато питань. Навіть годину вислухати маму чи дружину по телефону, це треба вислухати, бо вона бідна навіть, вона може нічого не просити, вона просто хоче виговоритися. Її треба вислухати. І дуже багато питань є по взаємозв'язках з терцентрами. Терцентр відправляє, з військової частини документів нема. На цьому шляху терцентр знає, але мама то не знає, де документи, ні? І думає, що її надурили, що її не дали, що з нею не зв'язалися. Тому дуже є багато питань, і з цим пов'язано введено окремо питання ФСРів. Багато питань у нас є з ВПО. Я не знаю, як далі буде, але дуже багато питань, тому що наші ВПО багато є, які залишаються на постійне проживання, є такі, які...
Ми вже приїхали до
Ми зараз виходимо. Так.
Коли минут метру має бути дзвінок, я не...
Все добре. Значить, я додала все. Голови постійних комісій через Сергій Васильович, ваше бачення.
Ми питання обговорили на комісії. Фактично комісія відносно чинного законодавства нема зауважень до збільшення штатних одиниць, чи бо законом дозволяється. Ну, ми взяли на себе таке зобов'язання, так як фонд послідній завжди пише, що контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну одну з постійних осіб чи комісій чи осіб. Будемо перевіряти діяльність кожної штатної одиниці, чи вона потрібна. Так що може після кварталу роботи може бути і скорочення штату по нашій Мамаївській ОТГ.
Ще добавлено.
Ну, може добавлено, це не означає, що це є 100%.
Хто це визначив, що ми маємо скорочувати?
Наталія Миколаївна, дозвольте мені ще раз.
Бажаю всього вам.
Тоді, коли я, а будь-який депутат розмовляє, другий депутат по регламенту піднімає руки і просить слова головуючого. Ви за мною згідні, який регламент?
Це регламент.
Так. Тому пропозиція була поки в цілому прийняти штатний розпис і підтримати. А далі буде бюджетна комісія, всіма комісіями працювати відносно чинного законодавства.
Я звертаюся до голів постійної комісії. Дане питання розглядалося на постійній комісії. Маєте зауваження, маєте питання?
Ми розуміємо, бо багато хлопців у нас служать з апарату.
Вісім з апарату служать.
Треба їх замінити.
Земельний, ви бачите, що земельний є.
Так, там завал
Це неможливо, там завал.
А тому, що комісія, як вони вернуться.
А?
Думаю, як вернуться, що
Наталя Миколаївна, то, що збільшують, да, а де знайти штат, ну, людей?
Вернуться, ми даємо до Олега, там є робота.
Ні,
Дай Боже, ви вернулися.
Дивися, дивися, бо ми не робили там, а вони не
ні, по штатному одиниці.
Ні, вони сюди, ті, хто тимчасово сюди.
Будь ласка, Сергій Іванович.
Шановні депутати, по штатних одиницях не всюди є вакансії.
Табличка Чернівців.
Але чи будуть справлятися дані штати, чи не будуть штатні одиниці, ми вже будемо бачити протягом, скажімо, першого кварталу. І тоді буде бюджетна комісія вносити на сесію зміни до штатних одиниць.
Це правильно,
Я правильно зрозумів?
Це в наших повноваженнях.
Дякую. Дякую.
Я можу ставити.
Прийняти ці
Я можу ставити на голосування.
У нас бюджетна комісія не...
Ну давайте. Роман Ігорович, я прошу заспокоїтися. Я ставлю на голосування.
До речі, до зауваження, деякі будуть анульовані, деякі рішення сесії, теперішньої сесії. Я серйозно вам переконаю. Ну, так. Як декотрі депутати будуть так категорично відносно других депутатів або персоналі, ну, не знаю.
Це з того, з чого я починала.
Вовк.
Давайте дивитися один одному. Так.
Я старався дотриматися, але я бачу, що не розумію, що таке комісія.
Давайте на голосування, бо зараз ви не буде прийнято рішення, нам треба йти.
Так, будь ласка.
Фу без землі.
Тетяна Степанівна.
За.
Кривась.
За.
Максимюк.
За.
Мельничук.
По сусідству.
Олійник. Понич.
За.
Прокопець.
За.
Рудик. Тащук.
Нам
Гринюк.
За.
Погулян.
За.
Черней.
За.
Андрусяк. Петрюк.
За.
16 за, рішення прийнято.
Я вам щиро дякую, прошу піднятися, вийти на внутрішній.